О, дай Боже щастя! Я тут біля Княжих скель, місце, де починаються, по суті, Карпати у Сколівських Бескидах. Так, і сьогодні хочу поговорити на тему гріхи проти гір. Так, вам не почулося, саме про гріхи проти гір, проти природи. Цей ролик виходить у співпраці з Патріаршою комісією у справах молоді в рамках екопросвітницького проєкту «СпоЖити». Тож запарюйте свої сублімати, чи відкривайте енергетичні батончики, чи що ви там ще любите їсти в горах, і будемо говорити, як не можна поводитися в горах. Я обожнюю гори. Щорічно ходжу з ночівлею на якийсь із масивів Карпат. Любов маю ж вже дуже давно, напевно, з дитинства, але, напевно, ще більше її таку розвинув, коли працював дизайнером в компанії мережі магазинів «Горгани» і також в Турбаті. І мене, як священника, дуже болить поведінка багатьох туристів, які грішать проти гір. Якщо вас це також болить, то поширте це відео своїм друзям та знайомим, щоб ще більше людей задумалися про гріхи проти гір. І перший гріх, мабуть, напевно, найочевидніший – це розкидання сміття в горах. Це просто жах якийсь, скільки його на популярних маршрутах. Я радію, що є такий масив, як Горгани, який не усім під силу, тому там насправді менше сміття, ну так мені здається. Але воно все ж таки є, особливо на місцях ночівлі. На жаль, популярні маршрути, як Боржава, Свидовець і тим більше Говерла, це щось дуже страшне, все засмічене. Смітити в горах чи будь-де – це є екологічний гріх, який тягне за собою наслідки на багато поколінь. В цьому моменті зіграємо таку гру. Я буду перелічувати різні види сміття, а ви спробуйте в коментарях вгадати, скільки часу вони розкладаються. Я буду говорити про речі, які переважно ми беремо з собою в гори, не про всі види сміття. І перше, про що хочеться сказати, це жувальна гумка, яка, здається, є така непримітна. Часто її беруть, щоб замінити зубну пасту, та, як не дивно. Але жувальна гумка розкладається, уявіть собі, 30 років. 30 років розкладається жувальна гумка. Консервні банки, які часто також такі туристи-початківці беруть з собою переважно, бо бачать, що на поличці в супермаркеті вони стоять, пише для туристів, якась каша, але також беруть, зустрічається мені і таке сміття в горах. І такі банки, їх ніхто не хоче з собою назад тягнути, бо вони пусті вже є, так? І тому дуже часто якраз їх і викидають. Але вони розкладаються, уявіть собі, 50 років. Батарейки, які беруть для того, щоб живити свій ліхтарик чи ще якісь, не знаю, необхідні речі, і часто вони виходять вже з ладу, вже розряджаються, і щоб знову їх з собою не нести, їх теж можуть викинути, але не робіть так. Вони розкладаються, уявіть собі, 100 років. Ціле століття буде батарейка розкладатися. Спробуйте вгадати, скільки часу розкладаються поліетиленові пакети. Дуже популярна річ в нашому використанні побутовому, але також і в горах. Та? Я також беру з собою поліетиленові пакети, та як ними можна герметично там запакувати І одяг, щоб він не промок, якщо попали в зливу. Але важливо ті пакети з собою забирати, а не лишати їх там. Бо вони розкладаються від 30 років. Це ті, які з підписом еко-пакети, які там суперекологічні, як продають їх. Та і до 200 років. Уявіть собі, пакети розкладаються, може розкладатися до 200 років. 200 років. Бляшанки від пива, чи від коли, чи ще від чогось іншого, такі стандартні, які теж бачу в деяких туристів, розкладаються, уявіть собі, 500 років. І це ще навіть не вершина айсбергу. Одноразові засоби менструальної гігієни і також дитячі підгузники розкладаються, уявіть собі, від 100 до 650 років. Пластикові пляшки від 500, уявіть собі, до 1000 років. А їх, напевно, на маршрутах найчастіше зустрічають, бо вони дуже довго лежать і деколи навіть етикетка з них не здирається за роки. Ці цифри просто шокують. Ваше тіло вже давно розкладається після вашої смерті, але пляшка, яку ви викинете в свої 20, ще буде дуже довго труїти землю. Хтось може подумати, що є речі, які скоро розкладаються, і їх можна викинути в горах чи на природі. Але не можна, навіть якщо вони розкладаються скоро. Недопалки від сигарет розкладаються від 1 до 5 років. І це не є насправді мало. А скільки їх буде, якщо в гори, особливо там популярний маршрут Говерла, так, ходять тисячі туристів, а з них, за статистикою, 25% курці. Тому Говерла автоматично перетвориться на таку собі попельничку гірську, а не місце, де люди прийдуть дивитися на цю красу і на все це, що Господь сотворив для всіх нас. Наступне, в чому багато хто помиляється, це думка, що папір швидко розкладається. Помилково так думати, особливо про вологі чи сухі серветки в магазині куплені. Вони насправді можуть розкладатися по кілька років. І що буде з мальовничим видом на гори, якщо на якійсь зупинці поїсть і витриться тими серветками 50 туристів і після себе залишить хоча б одну. Про туалет в горах і на природі поговоримо трішки пізніше, бо з ним насправді теж не все так просто, але в цьому ролику. Хтось може додати, що органічні продукти удобрюють середовище і швидко насправді розкладаються. А я скажу, що цілий літній сезон усі туристи будуть дивитись на вашу шкірку від банану, яку ви викинете в квітні місяці. А апельсинова шкірка ще довше розкладається, ніж бананова. Сам бачив велику купу лушпиння від картоплі, якій насправді багато вже часу, і перегнивати вона якось не збирається. Банан хіба <laughs> швидко розкладається у вас вдома, в холодильнику. І ви мене запитаєте, що робити з цим всім? І насправді тут дуже все просто. Все сміття забирати з собою і викидувати його вже в населеному пункті, у такий цивілізований смітник, а не просто якесь відро, яке буде лежати при дорозі. Так, це все треба забирати з собою. Я розумію, що це незручно, що це дискомфортно, але з досвіду скажу, що зіп-пакети дуже добре підходять для смітника. В такому випадку в сумці нічого не протече і не буде давати запаху. Професійні мандрівники для сміття використовують гермомішки. Це ще більш екологічно та багаторазово, але це вже для тих, хто дуже часто ходить в гори.
Також не думайте, що вогонь спалить все сміття. Весь пластик плавиться і це сміття залишається. Тому дбайте, щоб місце, де ви розпалили вогонь, також залишилось чистим і без сміття. Що дуже також важливо, це робити зауваження тим, хто залишає сміття після себе. Не мовчати. Хто мовчить на гріх, той і також є співучасником гріха. Тож, якщо мовчимо, тоді приберімо замість них. Ще одна проблема сміття в горах – це те, як ми ходимо в туалет. Так, ходити в туалет – це є природньо, але одна справа думати про інших людей, які будуть іти тією ж стежкою, а інша думати тільки про себе і свій комфорт. Тому нагадаю елементарні правила. Робіть свої справи подалі від стежки, джерела та місця таборування. Не полінуйтесь піди трошки далі від намету посеред ночі, бо справді чув історії, коли люди розкладали свої намети в місці кемпінгу прямо на ці міни. І ще одне таке відкриття. У цивілізованому світі давно викопують хоча б маленькі ямки, щоб сходити в туалет по-важкому. Під роликом залишу посилання на цікаву статтю на цю тематику, рекомендую прочитати. Щось багато про один гріх, спробую трошки коротше, але перед тим скажу, що надихнувся на цей ролик з наших еко-реколекцій, які ми буквально недавно провели для молоді в рамках екопроекту «СпоЖити», який діє з ініціативи Комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Це були насправді незабутні 2 дні в горах в Мшанецьких колибах. Продовжуємо. Ще один гріх – це ловити та вбивати диких звірів. Звісно, якщо це не комарі чи інші шкідники, які залетіли вам у намет.
Чуєте цей звук? Таке ніби хтось вже кипятить воду нам на чай. Але справді то комарів купа і всякої мошкари.
Але виловлювати ящірок, вбивати змій заради задоволення, ну і тому подібне, це також є гріхом. Про це я, до речі, говорив в ролику про тварин, посилання буде зверху. Якщо йдеться про червонокнижних тварин, то вбивати їх – це взагалі злочин. Добре, що такі, як саламандри, є отруйними і хоч якось захищаються від цих людей. Це також стосується червонокнижних квітів та рослин, до яких, як не дивно, відноситься жереб, яким дуже часто туристи пробують розпалити багаття. Та й ламати живі дерева, їх зрубувати для багаття не є дуже окей. Та й вони недобре горять, щоб ви знали. Тому для багаття використовуйте сухі гілки, які вже не є частиною живого дерева, та й розпалюйте вогонь в безпечному та відведеному місці. Це переважно місця кемпінгу, які окремо позначені на мапах. Повернемося до теми червонокнижних рослин та квітів. По них також заборонено їздити, топтати їх, рвати. Це є також злим і негідним вчинком цивілізованої людини. Щодо їзди в горах. Згадав ролик, який недавно бачив. Там по крокусах, які є червонокнижними квітами, їздили квадроциклами. Їзда по горах джипами, квадроциклами, мопедами і тому подібне є зло проти природи. Мені так сумно дивитися на Боржаву і Свидовець. Вони такі роз'їжджені, такі розриті колесами. Там навіть додумуються машинами заїжджати в гірські озера. Це все робити є заборонено в цих місцях і є також моральним злом проти природи.
Також залишати після себе полум'я є гріхом байдужості та безвідповідальності. Псувати джерела, з яких може хтось попити, купатися в гірських озерах, надряпувати свої імена чи будь-що на скелях чи каміннях, малювати фарбою з балончика на гірських каміннях, які також зустрічав на Чорногорі. Це також є все про егоїзм і думання тільки про себе та своє добро, без турботи про майбутнє покоління і природу. Тому будьмо відповідальні за наші вчинки. Тут я згадаю також такі речі, які безпосередньо не є пов'язані з туризмом, але є також гріхом проти природи, проти гір. А це є браконьєрство, незаконна вирубка лісів, ну і тому подібне. Думаю, що точно щось міг забути, тому можете мене доповнити в коментарях. Але на завершення нагадаю, що Бог створив цей світ і доручив людині дбати про нього, а не жити, зважаючи лише на своє его і знищувати природу. Бог дає людині дві заповіді – любити Його та любити ближнього. А коли ми чинимо гріхи проти природи, проти екології, то тут любові ні до Творця, який це все створив, ні до ближніх, які після нас прийдуть на це місце. Тому шануймо природу, шануймо наші Карпати, бо гори навколо нього, Господь круг народу свого, віднині і повіки. Буде ще один ролик про гори в рамках екопросвітницького проєкту «СпоЖити», де я вже розкажу про біблійних любителів гір, а їх, до речі, чимало. І як Ісус з апостолами частенько любили ходити в гори. До зустрічі! Христос посеред нас!